Ну що, прощай, соняшник в двадцять п'ятому році. Ось так побило градом його, просто не залишилось листочків. Він і цвіте, та ви ж розумієте, що тут вже нічого не буде. Дорожче буде найняти комбайн. Багато хто писав, ви просто краєчок показуєте, це все брехня, все у вас добре. Яке ж добре, гляньте, люди добрі. Це просто стоять стовбури. Е, багато пишуть, є біда більша і так далі. Я розумію, дивлячись, що з чим порівнювати. Е, але для нас це шалені збитки. Ми сюди вклали дуже багато грошей, дуже багато праці. І, звісно, ми... Ну, стоїть трактор. Вже все, вже все. Його <laughs> хоронять заживо, як то кажуть. Тому не обезцінюйте чужої біди. У більшості людей це єдиний заробіток. Ми не фермери, ми обробляємо свою землю. Тому для нас це тяжко.